Що досліджувати? Династію, етнічний склад, територію, бо можна досліджувати і територію з цього боку підходити. Ці всі моменти нам слід, по-перше, зрозуміти, що історія дійсно складна, і ви зараз поставили це питання, а я думаю, як це пояснити правильно і швидко? А ніяк, тому що кожен підхід має свою певну методологію. Проте ми все ж таки досліджуємо, з Михайла Грушевського, з його історії України Руси. До речі, геніальна фраза, моментально всім опонентам розбив зуби. Історія України Руси. Так от, за Михайлом Грушевським, ця от схема його, то дійсно він бере територію, де живе автохтонне населення, на яке впливають попередні культури від Трипілля. І от тут формується ядро майбутнього народу, який, власне, і цю династію бере на себе, і приймає культури, і приймає християнство, і набирає, ну, значення. Тому це важливо розуміти, що ми беремо все ж таки питання начебто територіальний, з розумінням, що там є з певного часу з'являються автохтони, які нікуди не уходять. І починаємо історію. Тому у нас День державності, 15 липня, це день, коли ми відраховуємо цю півторатисячну історію, де ми можемо точно сказати, це наші предки.